Вітаю і ласкаво просимо до прочитання молитов українською. Нехай Боже благословення Отця, Сина і Святого Духа буде з вами і вашою родиною, поки ви слухаєте цю молитву. Нехай Всевишній опікується вами та вашими рідними. Нехай Він дарує вам мир та спокій душевний. Приєднавшись до цієї молитви, будьте впевнені, що Бог добрий і благословення буде над вами та дорогими вам людьми. Не соромтеся писати своє особисте ім'я і прохання про молитву в розділі коментарів, оскільки ця потужна молитва містить сили, щоб забезпечити перемогу над випробуваннями вашої родини та захистити свій дім. Я закликаю вас натиснути кнопку «Подобається», оскільки це дасть YouTube зрозуміти, що ви чуєте та дивитесь, що це корисно для вас і слід поділитися з іншими людьми. Якщо ви ще не підписались, я запрошую вас підписатись. А щоб підтримати канал, відповідна інформація є у описі під відео. Я закликаю сердечно молитися цією молитвою щодня, протягом семи днів, і ви побачите, як рясні Божі благословення проявляються у вашому житті. Господи Ісусе Христе, світло вічне і правда, Ти, що преобразився на горі Фаворській, відкривши своїм учням і всьому світові істину про божественну природу і славу, даруй і нам, смиренним і слабким, силу пізнати Тебе глибше і відчути Твою благодать. Преображення Твоє було знаменням надії, що кожен із нас, незалежно від наших слабкостей і гріхів, може бути перетворений у Твоєму світлі. Ми молимося, щоб це світло проникло в наші серця і очистило їх від усякої неправди, злоби та гріха. Нехай наше життя буде освітлене цією благодаттю, щоб ми могли йти Твоїм шляхом і з чистим серцем, прославляючи Тебе у всіх наших ділах і думках.
Господи, Ти преобразився перед обличчям учнів Твоїх, щоб показати їм істинну природу Сина Божого. І в цей день віддання преображення ми звертаємось до Тебе з проханням, щоб Твоє світло завжди світило у нашому житті. Просимо Тебе, Господи, щоб ми могли бачити Твоє світло не лише у великих подіях і знаках, але й у кожному щоденному вчинку, у кожному ближньому, у кожній ситуації, що нам зустрічається. Даруй нам ясність розуму, щоб ми розуміли Твою волю і силу серця, щоб ми могли її виконувати. Ми також звертаємось до святого преподобного Максима Сповідника, великого вчителя і захисника правдивої віри. Святий Максиме, ти, що страждав за правду і витримав усі випробування, залишаючись вірним Господу до кінця, молися за нас перед престолом Божим. Просимо Тебе, навчи нас бути терплячими і мужніми у випробуваннях, які ми зустрічаємо на своєму життєвому шляху. Допоможи нам залишатися твердими у вірі, незважаючи на спокуси і труднощі, що можуть спіткати нас у цей неспокійний час. Нехай твій приклад надихає нас і надалі служити Господу з усією душею. Святий Максиме, молися за нас, щоб ми отримали дар розсудливості і духовного бачення, щоб розпізнавали Божу волю в нашому житті. Нехай завжди ми пам'ятаємо про Твоє вірне служіння і прагнемо наслідувати Твою відданість Господу. Просимо Тебе, святий Максиме, будь нашим заступником перед Богом, щоб ми могли подолати всі труднощі, що стоять перед нами, і дійти до кінця нашого життєвого шляху, сповненого віри і любові до Господа. Нехай Твоя молитва підтримує нас у хвилини слабкості, додає нам сил у хвилини сумнівів і провадить нас до спасіння. Господи, Ти преобразився на горі Фаворській, показавши нам свою божественну славу, і Твоє преображення є свідченням Твоєї вічної присутності серед нас. Просимо Тебе, даруй нам здатність побачити Твоє світло і у нашому щоденному житті, у всіх подіях і зустрічах, що трапляються на нашому шляху. Допоможи нам зрозуміти, що кожен день є можливістю для духовного зростання і наближення до Тебе.
Даруй нам мир у серці і ясність думки, щоб ми могли жити відповідно до Твоєї волі і завжди пам'ятали про Твою божественну любов і милосердя. Господи, ми просимо Тебе допомогти нам жити у злагоді з Твоїм святим законом і прагнути до того, щоб наше життя було відображенням Твоєї вічної слави. Нехай ми, як учні Твої, завжди пам'ятаємо про Твоє преображення і про те, що ми покликані до внутрішнього перетворення. Святий Максиме Ісповіднику, великий учителю віри, молися за нас, щоб ми змогли зростати у вірі й правді, щоб у кожному дні ми могли знайти Твою присутність і Твоє благословення. Господи, збережи нас у Твоїй благодаті, даруй нам силу і мудрість йти Твоїм шляхом і приймати кожен день як дар від Тебе. Нехай ми завжди пам'ятаємо про Твоє преображення і вчимося від святого Максима терпіння, віри та відданості. Допоможи нам у кожному дні шукати Твою присутність і благословення, щоб ми могли прославляти Тебе з чистим серцем і відданою душею, разом зі святим Максимом прославляти Твоє всесвяте ім'я. Господи, даруй нам здатність бачити у ближніх своїх образ Твій і розуміти їхні потреби та труднощі. Допоможи нам бути милосердними і готовими до вибачень, коли хтось згрішить перед Тобою. Нехай ми завжди пам'ятаємо про Твоє веління любити ближнього як самого себе і відгукуватись на їхні потреби з добротою та співчуттям. Чи не так, щоб ми могли прощати і приймати прощення, відновлюючи мир, злагоду в наших серцях та в наших стосунках з іншими людьми. Амінь.